Конджак – популярний корейський снек. Сьогодні куштуємо звичайний та гострий. Що це таке, без Вікіпедії не розібратись. Тому конджак – це рослина, яка не перевищує один-три метри, має підземну бульбу. Під час цвітіння навколо неї поширюється запах гниючої плоті. Що ж, скуштуємо. Пахне жареною ковбаскою. Це ось така якась штучка. Схожа на чи то мариновану цибульку, чи то кальмара. А, а, help, це ж не гостре! А чо? А! Це дуже-дуже гостро. А це, на хвилиночку, не гострий варіант. Обман, всюди обман. Я не знаю, проковтнула, я навіть не, не відчула смак. Ну, е, на смак це мені схоже просто м, варене оці кільця кальмару, і воно гостре. Мені страшно куштувати гостру версію. Тут написано hot and spicy. Пам'ятаєте, що я казала, що воно було гостре? Так от, оте було не гостре. Оце гостре. Я думаю, це класно додавати в якусь страву, чисто ото такі невеличкі сльозки. Ой. Я так розумію, так треба їх надягати на шпажки і насолоджуватися, якщо у вас, звісно, це вийде. Бо в мене не дуже виходить. Побачимось в наступному відео, якщо до нього доживу.